Сьогодні ми з вами завітали до осіннього лісу. Листя вже змінюють свій колір, трави пожовтіли та стали сухими. Вже деякі тварини готуються до зими. І раптом ми побачили ось цей предмет. Діти, що це ви згадали? Так, вірно, це сірники. Якщо їх невірно використовувати, може трапитися біда, пожежа. Пожежа. Що трапиться з тваринами, птахами та комахами? Так, вірно, вони загинуть і все навкруги перетвориться на попіл. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити та нелегко погасити.